Вітаю вас на моєму каналі і хочу вам зробити огляд на набір від чарівної країни. Це символ наступного двадцять двадцять п'ятого року, змія, вишивка бісером по дерев'яній перфорованій основі. Артикул набору F L K п'ятсот п'ятдесят чотири. Так вже багато чарівна країна зробила цих наборів, бо колись у мене були набори, які входили у першу десятку. Отак зараз, власне, виглядають нові набори. Трошки змінився логотип, але загалом дуже-дуже покращилися прев'юшки, бо раніше по тих прев'юшках зовсім неможливо було зрозуміти, що ж ти матимеш у кінці, і якщо ти ніколи не вишивав чарівну країну, то, власне, купівля будувалася тільки на довірі, а зараз дизайнерам дуже, дуже велике дякую, великий респект. І тепер, власне, можна роздивитися добре цю прев'юшку. Зараз поставлю на паузу і розпакую набір. Так, власне, продовжуємо. Ось ближче покажу прев'юшку. Друк набагато кращий, і раніше обкладинка була на такій дуже блискучій основі. Ну, власне, це ку ар-код сайту. Так, в набір входить перфорована заготівка з фанери, бісер Пресіоса, голки і нитки, фетр, мотузка для кріплення, інструкція та схема з вишивкою. Ну, як бачите, зроблено в Україні. Так, паспорт якості. Отака листівочка осіння. Вибачте, у мене відсвічує дуже лампа. Але в нас останні дні, ну, зовсім не було сонечка. Так, власне, заготівка. Ну, вона така не дуже велика. Коли дивилася на сайті, якось, ну, я не дуже вмію, коли написано в сантиметрах, це поки, допоки я лінійку в руки не візьму. Так, тепер треба ще, ага, ось, оце лицьова сторона, бачите, випалена літера W. І зелений фетр одразу вирізаний, це дуже зручно. Так, мотузочка для підвіски.
Ниточка на бобінці. Я е, колись на благодійну, на благодійний розпродаж до Галі відіслала, мабуть, штук п'ятдесят або щось таке, отаких от е, бобіночок. Шкода, що чарівна країна не приймає їх у, як це, <laughs> як вторинну сировину для переробки. Так. Власне, схема. Схема велика, чітка, добре, добре читається, але мені дуже-дуже шкода, що вони тепер перестали, це, мабуть, з минулого або з позатого року, вони перестали вказувати, які номери бісеру, а вказується тільки кількість їх, бо, ну, в кого немає, то буде так отой бісер купою, купою лежати. У мене тут дуже багато залишків, і я, може, щось там повідкладаю, але дуже-дуже шкода. Так, у нас тут всього сім кольорів бісеру, вісімсот тридцять сім бісеринок. Ну і, власне, сама краса. Так, ну, у нас не п'ятдесят відтінків, відтінків зеленого, але всього тут сім. І в нас шість відтінків зеленого. Це такий, ну, знову ж таки, у мене дуже жовтить освітлення. Але, повірте мені на слово, це такий молочний перламутровий, молочний перламутровий бісер. І ось, власне, оці всі зеленухи. Бачите, так, це матовий, як вони кажуть, натуральний. Так, прозорий з профарбованою серединкою, такою м, лаймового кольору. І прозорі кольори, просто прозорий скляний бісер. Так, так, увесь оце прозорий. Десь в мене вже такі кольори були. І темно-зелений. Інколи він, от під освітленням трошки видно, що він зелений, бо так видається аж, аж майже чорний, темно-темно-зелений із пофарбованою, ну, як срібною серединкою, щоб він трохи-трохи відсвічував.
Сподіваюся, що я вишью дуже скоренько цей набір. Це у мене буде другий, друга вишивка за цей рік, бо щось мені у двадцять четвертому році зовсім не вишивається. Я у жовтні на свій день народження почала хрестиковий, хрестиковий набір від Оланти, вже відшила його сорок відсотків. Чарівної країни в цьому році я в руки не брала. І сподіваюся, що це буде перший фініш двадцять четвертого року. У мене є надія, що я вишью ще один хрестиковий маленький набір, ще один фініш. У мене традиційно вже я декілька років, мабуть, років шість або вісім, не пам'ятаю, вишиваю також символи року хрестикові від, ой, господи, чарівної миті, забула. Я зменшую каунт і вставляю ті набори у каучукові п'яльця. І так вішаю на стіночку, у мене їх вже, там, мабуть, половина, вже шість, і зміючка там буде, я дивилася набір, вона не дуже велика, так що сподіваюся, що буде в мене принаймні в цьому році три фінішу, дуже б мені хотілося, але мінімум два я вам обіцяю. Тобто буде дві зміючки, а Оланту дуже я хочу встигнути до Нового року, але, як то кажуть, розкажи Богу про свої плани. Так що, ну, я з вами поки не прощаюся. Сподіваюся, що поки я вишью цей набір, у вас буде тихо, спокійно. До скорої зустрічі! І знову вітаю вас. Пройшло три дні, і я закінчила набір від чарівної країни. Це символ року наступного двадцять двадцять п'ятого. І я його вишила за ну, два з половиною вечори разом із піратами Карибського моря. От я подивилась три частини, в мене на черзі ще дві. І я вам трошки збрехала у першій частині. Я таки у двадцять четвертому році вишила один набір, вже був у мене фініш. Це був набір від, також від чарівної країни, символ цього двадцять четвертого року дракон. Бо я в телефоні знайшла шматочки відео, але, як виявляється, я їх не викладала. Я знімала у двадцять третьому році відео, декілька я їх не виклала, і було одне відео у двадцять четвертому, але також я його не виклала, і якось так Все в мене було дуже сумно, але тим не менш, е, значить, показую вам, що в мене вийшло. От дивіться, яка зміючка. От, така цікавенька. Була ще голова кобри, але вона якась дуже зла і страшна, то я не захотіла її. І от зараз хочу вам показати, як в порівнянні з прев'ю. О, бачите, біленьке підклала і одразу кольори стали якось ближче до, до справжніх. То, мабуть, треба знімати таки на білому фоні. Так, ну нехай я тоді прев'юшку залишу і покажу вам залишки. Так, ось, бачите, деяких кольорів, їх небагато було, небагато залишилося. Оцього кольору зовсім трошечки залишилося, то намагайтеся не розсипати. Ну, в принципі, всього хватило, всього вистачило. Я не використовувала рідний підвіс, а в мене такі іграшки, вони на шпалерах висять на кравецьку булавку, на таких от бантиках з органзи. Це зовсім дешеві стрічки китайські, ну, але вони такі гарненькі. А ну, цікаво, приберу. І бачите, зразу у, у жовтий пішло. Я вже поставила з двох боків освітлення. У мене не, зовсім немає часу знімати вдень, та в нас і похмура погода. Зі зворотнього боку такий зелененький фетр. Ну, я сподіваюся, що чарівна країна буде робити ще символи року. Я купила собі бичка, треба його вишити, бо тоді якось одразу він мені не дуже сподобався, а тоді я його розгледіла. І ще в мене немає пацючків, бо вони там такі, ну, як у людській одежі. І, ну, все ж таки мені хочеться, щоб тваринка була, ну, саме як у вигляді тваринки, а не як тваринка в одежі людській. Ну, власне, більш мені нічого казати про, про цей набір. Зараз ще раз сфокусую. Як завжди, чарівна країна Її дизайнери творять дива. Дуже їм дякую за те, що вони дарують нам радість і свято, і задоволення вишивати такі чудові набори. Всім до побачення, бережіть себе, найскорішого миру!